Серце Львова – проспект Свободи. Один з перших карпатівських фанів Олег Солдатенко, чи просто Солдат, називає це місце знаменним для створення фанруху у Львові. Ще тоді, коли про пам'ятник Шевченка тут не було й мови, на лавочках, де зараз збираються шанувальники шахів, зустрічалися прихильники іншого виду спорту – футболу.
Ну, от на цьому місці збиралося старше покоління вболівальників десь з сімдесятих років. Ну і з часом люди мого віку почали сюди приходити, а пізніше ми вже перейшли на інше місце.
В народі це місце називалося футбольною біржею. У час, коли телебачення транслювало лише матчі вищої ліги, а зі спортивних видань у кіосках продавали лише совєтський спорт, саме тут, на біржі, збиралися вболівальники і обговорювали все, що відбувалося в тогочасному футболі. У вісімдесят п'ятому з футбольної біржі на проспекті Свободи починалася дорога до шістнадцятого сектора на стадіоні «Дружба». Там епіцентром активного вболівання були дерев'яні лавки під таблом. Тоді Олегові Солдатенку було п'ятнадцять.
Тих, що тоді ходили на стадіон, вони були, ну я не знаю, можна так навіть сказати, білосер-, біло-зелені серця мали, тому що переважна більшість тих фанатів того мого покоління, вони були переважно з небагатих сімей і дуже часто здавали свої останні гроші, щоб поїхати десь на виїзд. От. І ну, вони дійсно вболівали за команду.
Фанати вісімдесятих певним чином ідентифікують себе з сучасними ультрас, що використовують різноманітні димові завіси та носять на головах картаті кепки від окремої англійської фірми за аналогом зі своїми закордонними колегами. Різниця між нинішнім поколінням зелено-білих прихильників та молоддю вісімдесятих – радянський фан не мав де купувати атрибутику, шаликів по фанатському роз чи стильних прапорів, а тим більше футболок, що один до одного відповідають тим, у яких на полі грають футболісти. Тоді їх просто не виробляли. Тому сектор прикрашали хто як міг. Відколи на початку вісімдесятих дві місцеві команди СКА та Карпати об'єдналися в одне ціле під назвою СКА Карпати, офіційними кольорами клубу стали червоно-білі. Понад те, шістнадцятий сектор під таблом стадіону «Дружба» традиційно залишався зелено-білим. Так фани на зорі Горбачовської перебудови демонстрували, що визнають лише ті кольори, у яких львівська команда починала грати у шістдесятих і досягнула найбільших успіхів у своїй історії.
Це були різноманітні речі, там шалики якісь в'язані, якісь куплені невідомо де біло, там білі зелені футболки, якісь плюшеві ігрушки, я не знаю, навіть як один раз принесли, принесли кота білого з зеленкою, з зеленкою розмалювали.
Над Мурманском ни туч, ни облаков. И хоть сейчас лети до Ашхабада. Открытый Киев, Харьков, Кишинев. И Львов открыт, но мне туда не надо.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого львівські ультрас почали виїздити на гостьові матчі. Підтримувати команду доводилося на теренах усього Союзу. Навіть у інші республіки виїжджали до півсотні фанів. Добиралися зазвичай електричками, іноді зайцями і по кілька днів. До прикладу, виїзд до Москви з дорогою туди і назад міг тривати тиждень. Тоді ж, розповідає Солдатенко, серед фанів інших команд з'явилися перші друзі і перші вороги. Друзі, передусім кияни, а також ленінградці і прибалти. Вільнюс та Львів на футбольних секторах почувалися ледь не братами-близнюками. Разом прагнули незалежності своїх країн, а зелено-білі кольори ріднили ще більше. Не склалися стосунки з москвичами. Якщо у Львові все відбувалося більш-менш спокійно, то коли львів'яни виїжджали до Києва, щоб допомагати бити московських, багато хто з них повертався додому після ночі у райвідділі міліції.
Ну, товарищ первый нам сказал, что вы уймитесь, что не буяньте, он говорит, что разойдитесь. На разойтись я, кстати, сразу же согласился и разошелся, то есть расходился. Ну, если я кого ругал, карайте строго. Но это вряд ли. Скажи, Серега.
Динамо Київ Спартак, то перед республіканським стадіоном сходилась там толпа п'ятсот на п'ятсот чоловік, і це як в фільмі «Храброе серце», там, напевно, більш нагадувало. Такі битви були настоящі. Але було все в рамках, не було такого, що десять чоловік б'ють одного, один на один, в принципі, якщо людина падала, ніхто його там ногами не добивав.
Вулиця Мартовича – джерело справжньої фанатської ностальгії. Саме сюди, в Ленінський райвідділ міліції, правоохоронці привозили вболівальників після кожного з домашніх матчів. У міліціонерів, каже Солдатенко, був певний план – затримати кількох активних поціновувачів футболу. Тому фани вже чекали, коли після фінального свистка до них підійде людина у формі і скаже звичну фразу. Наприклад, другий, шостий, восьмий ряд на вихід.
За такі речі, що зараз кричать теперішні фанати, вони б там сиділи по п'ятнадцять суток. <laughs> За ті безобідні речі, що кричали ми тоді, на, на, там, на, на манер, там, я не знаю, там, давайте Карпати і там не треба нам СКА, нас забирали зразу туди. Ну, я вже не кажу за якусь там нецензурну брань.
Але є на Мартовича і приємніше місце для фанів-піонерів. Тут, за кількадесят метрів від райвідділу, у дворі, існував колись наймодніший клуб Львова – «Газ». Вечорами дискотеки у день зустрічі, де обмінювалися значками, програмками та іншою імпровізованою атрибутикою. Багато раритетів з тих часів Олег Солдатенко досі зберігає вдома. У його квартирі є навіть спеціально облаштована футбольна кімната. Перша програмка датована вісімдесят четвертим роком. З кожного відвіданого матчу значок. На стінах прапори, що їх виміняв на цьогорічному мундіалі. За кількістю карпатівської атрибутики вдома може рівнятися лише символіка іспанської Валенсії. Постачає її сюди сестра Олега, яка на Піренеях, за іронією долі, доглядає бабцю гравця збірної Іспанії Вісенте. Півзахисник знає, брат бабусиної доглядальниці завзятий фанат. Захоплення Олега підтримує не лише сестра, а й уся родина. Тоді у вісімдесятих мама Олега Солдатенка знала, син після гри прийде пізно, заплановані кілька годин на Мартовича. Молодшому Данилові лише три роки. На матчі ще не ходить, але, кажуть батьки, родинне захоплення на вихованні зелено-білого малятки обов'язково позначиться. У такій футбольній родині не змогла залишитися байдужою до великої гри і дружина Солдатенка Алла. А вони з Олегом познайомилися тринадцять років тому.
Я тільки чула футбол, футбол, виїзд, футбол, так що ми зустрічалися тільки в проміжках між матчами. Ну, я думаю, що якщо любиш людину, якщо розумієш її захоплення, то, в принципі, футбол не мішає, навпаки, починаєш розуміти і сама <laughs> захоплюєш вже.
Впродовж останніх п'ятнадцяти років Олег Солдатенко не прогавив жодного домашнього матчу Карпат. Тепер вболіває вже не у фанатських секторах, а на центральних трибунах. Проте у солдата і досі, стверджує він, зелено-біле серце. У його власному спортивному магазині центральне місце посідає зелено-біла атрибутика, що її Олегові і його колегам так не вистачало двадцять років тому. Ангел та генерал, компот і цибуля. Кого тільки не зустрінеш серед фанатів Карпат кінця минулого століття. Без прізвиська ти не фанат. Так вони самі вважають і досі. Щоб отримати прізвисько, треба довести свою відданість команді, стати своїм в середовищі зелено-білої вболівальницької торсиди. Коли фанрух у Львові тільки зароджувався, отримати прізвисько можна було під час подорожі на виїзний матч Карпат.
У нас в основному були прізвиська такі, більш гастрономічні. Ну, їдеш, що то, чи студенти, чи учні, їсти нема що. Сили якісь в поїзд вписалися, ясно, без квитків, грошей нема. Пляшка на столику стоїть, Швепс. Тоді що то було диковинка, а поїзд, чи то празький, чи то будапештський, Швепс. А Валера буде Швепсом. І все, так і пішло. Пітерських фанатів там були якісь такі, більш такі урод, унітаз, гедота якась. У нас, у нас було таке.
Вальдемар вболіває за Карпати з середини вісімдесятих, коли приїхав до Львова. Ще з часів радянської першості найкраще пам'ятає атмосферу матчів з литовським Жальгірісом. Вболівальники «Зеленого лісу» завжди підтримували дружні стосунки із фанатами іншого зелено-білого колективу – львівського.
Хороші хлопці були, в принципі, лабуси. Дуже їм подобалося, наших називали прапорі. Їм дуже слово подобалось прапори.
Інший фанат Карпат – Цибуля, вболіває з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Коли почав їздити на матчі Карпат до інших міст, завів великий альбом, куди вклеював фотографії вболівальників та вписував власні звіти про матчі. Перша у цьому альбомі розповідь про виїзд на кубковий поєдинок до Луцька. Незважаючи на те, що зелено-білі тоді поступилися, в Андрія є і приємні спогади від тої поїздки, адже повертатися до Львова йому поталанило разом з гравцями Карпат.
Наймолодших тоді юнаків, які прибули зі Львова підтримати команду, стала втіха в тому, що нас команда забрала з собою автобус.
Сім виїздів на гостьові матчі Карпат. Стільки потрібно було львівському вболівальникові початку дев'яностих років, аби вважатися правим. Праві фанати сиділи у шістнадцятому секторі під табло, тоді як ліві, здебільшого невиїзні, вподобали для себе десятий. Утім, траплялися і винятки. Ярослав Калагурський, фанат, що тоді не нехтував жодним виїзним матчем зелено-білих, вболівав здебільшого в секторі під номером десять. Перед домашніми поєдинками Карпат він зустрічався зі своїми друзями на веранді кав'ярні біля спорткомплексу «Трудові резерви». Звідси разом вирушали на стадіон.
Я вчився в Львівському училищі прикладного мистецтва, воно тоді так називалося. І найближче таке приємне місце, де можна зібратися, пива попити, каву попити. Ось, поговорити, обговорити якісь проблеми футбольні і не футбольні до матчу і після матчу.
Прізвисько «Генерал» Ярослав отримав, як тільки почав ходити на матчі львівського клубу. Перед одним з них він зробив для себе оригінальний вболівальницький костюм. Тоді, наприкінці вісімдесятих, коли у Львові існувала команда СКА «Карпати», барви якої були червоно-білі, приходити на гру у зелено-білих кольорах було небезпечно. Неприємності з міліцією.
Мені спала на думку ідея зробити Такі погони вболівальницькі. Так як я люблю історію, цікавлюся, то вирішив зробити в стилі часів Наполеона. От тут було написано «Карпати Львів», були такі два еполета, собі зробив. Міліціонер злапав за той погон, але я вирвався, забіг на стадіон, коли відірвали один. І через той погон мене і назвали генерал.
Цей зелено-білий шалик дістався генералові у Києві у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Тоді він разом з друзями брав участь у студентському голодуванні на площі Жовтневої революції, що вже незабаром стала Майданом Незалежності. Подарувала його незнайома киянка, коли довідалася, що Ярослав палкий вболівальник львівських Карпат. Сьогодні Ярослав Калагурський – дизайнер футбольного клубу «Карпати». Розробляє квитки на матчі зелено-білих, різноманітну атрибутику та навіть оформлює клубний автобус. На початку дев'яностих він був одним з засновників фанатської організації, що мала назву «Товариство несамовитих вболівальників Карпат». Для її учасників набивав перші банери з написом «Несамовиті», шалики з гербом львівського клубу, робив фанатські футболки та куртки. З цією атрибутикою львівські фани були і на фіналі Кубка України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. На республіканському стадіоні в Києві їхня команда була за крок від свого першого трофею за часів незалежної України.
Тодішній мер Львова Шпіцер проводжав поїзд в Київ і казав, що якщо Карпати виграють кубок, то цілий день на Львівській ратуші буде висіти біло-зелений прапор.
Той фінал Кубка України, як і його повторення у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, футболісти Карпат програли київському «Динамо». Утім, змогли вдруге у своїй історії вийти до Єврокубків. Матчу з ірландським Шелбурном у Львові чекали з нетерпінням. Зокрема, і львівські фани, котрі хотіли зустрітися зі своїми візаві з Британських островів. Перед матчем мала відбутися і товариська гра між вболівальниками двох клубів. Керівництво Карпат підготувало форму для львівських та дублінських фанатів. Утім, в останню мить гості відмовилися від участі в поєдинку.
Шелбурна приїжджали, до речі, тут зупинялися неподалік від футбольного клубу «Карпати», вони зупинялися в Гранд-готелі. Ми з ними зустрічалися, і навіть перед матчем мені вдалося отримати розу Шелбурна взамін на значок львівської команди «Карпати».
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий став роком поки найбільшого успіху Карпат за часів незалежності. Тоді зелено-білим вдалося здобути бронзові медалі чемпіонату України. По закінченні матчу з Дніпропетровським Дніпром, котрий гарантував львів'янам третє місце, вболівальники Карпат вибігли на поле і разом з гравцями святкували їхній успіх.
Бути разом з командою завжди. Життєве кредо фанатів різного віку і різних поколінь. І навіть коли робота і родина вже не дозволяють підтримувати команду на виїзних іграх, завжди залишається можливість знову зустрітися у секторі рідного стадіону, як залишаються і спогади про несамовиті роки становлення фанатського руху у Львові. У нове тисячоліття Green Lions, а саме в це єдине угрупування були об'єднані в ті роки вболівальники львівських Карпат, увійшли одним з найпотужніших фанатських рухів України. Цікаво, що більшість активних тепер зелено-білих фанатів розпочали свій шлях до шістнадцятого сектора та на виїзні матчі саме на зламі тисячоліть. Олексій Мороз, майстер спорту з фехтування, працює в інституті фізкультури. Але окрім того, хлопець, знаний фанат, досі залишається зеленим левом, як зрештою і кожен добре пам'ятає свій перший в житті виїзд.
Зараз пам'ятаю, це був Сімферополь. Дома дуже всі перелякалися, як то так, Сімферополь, ні з того, ні з цього, куди, з ким, невідомо з ким. Ну, якось мені вдалося, ну, переконати маму, що нічого страшного не станеться, як, в принципі, вийшло. Минулий Сімферополь був рівно сороковий, можна сказати, ювілейний, так би мовити, виїзд.
Після стадіону вокзал, напевно, найрідніше місце для фаната. Саме тут збираються ультрас перед виїздом. Якщо є час, п'ють пиво, обговорюють футбольні справи. Годинами простоюють у черзі за квитками. Тут часто густо і ночують. Далі потяг. Провідник Наталія Романів пригадує, як вперше перетнулася з футбольними фанами на маршруті Львів-Кривий Ріг. Відтоді й досі тісно спілкується з ультрас.
Вони шумний, веселий, але це молодь, і я вважаю, що це зовсім нормально. Пакості не робили, вони досить коректно себе вели, досить приємно спілкувалися, було приємно з ними спілкуватися, тобто досить освічені люди, з якими просто приємно проводити час.
Тарасові Танчаку довелося побачити не один потяг та не одного провідника. Фанат їздить на виїзди уже шостий рік. Проте жоден з провідників не зміг допомогти йому кілька років тому, коли хлопець вибирався на виїзд до Одеси. Тоді на вокзалі зібралося чимало прихильників Карпат, а квитків було обмаль. Багатьом довелося відмовитися від подорожі.
Я пам'ятаю, що підходжу до машиніста, кажу: візьми нас. Він каже: ну, спочатку викручувалися, я тільки до Жмеринки. Я кажу: та Бог з ним, хоч до Жмеринки доїхати. Скільки вас, вісім? О, ні, вісім не можна. Я кажу: ну, давай скільки можеш. Ну, давай двоє заскакуйте, там з грошима розберемося. Я пам'ятаю, що я товаришам кажу, що ви собі Думаєте, хто йде, їде зі мною, я домовився, я точно поїду. Я один заскакую, і за мною всі сім'ї. Поїзд починає рушати, машиніст вискакує, нас там матом криє. Мене з роботи через вас виженуть, ви думаєте, що ви робите? Я кажу, ну дядько, вже з них ніхто не буде на ходу вискакувати з поїзда.
Перші роки двадцять першого століття спровокували появу у фанрухах Львова нових віянь. Green Lions вже не були такими монолітними. Якщо досі, окрім зелених левів, у Львові існував тільки Вервольф, підрозділ Lions для старих фанів з понад трьома десятками виїздів, тепер почали з'являтися альтернативні угрупування – фірми. Спочатку West Boys, потім Львів Сіті Фірм, а цьогоріч на фанатському небосхилі Львова з'явилися ще два сузір'я – Pride і Galician Front. Ще кількасот фанів не належать до жодного з угрупувань. Але до якої б фірми не входив фанат, мета одна для всіх – забезпечити улюбленій команді якнайкращу підтримку. Тому угрупування перебувають між собою у добрих стосунках, і їхні представники у шістнадцятому секторі фанатіють пліч-опліч. А найбільше прихильників активного вболівання об'єднують виїзди.
На виїзді це, ця межа, яка між ще існує у Львові, взагалі практично старається до нуля, тобто, тобто можна сказати, що це взагалі один колектив їде на виїзд.
Вболівальників, що за їх плечима вже вісім виїздів, називають правими. Тих, у кого тридцять мандрівок на гостьові матчі Карпат, старими. Кількість виїздів ніби своєрідний критерій поважаності у цьому товаристві. Фан Ярослав на прізвисько Зірка пригадує виїзд на кубковий поєдинок до Армянська три роки тому. Саме та подорож, що стала восьмою, зробила його правим фанатом. Запам'яталося й інше. Додому львів'яни добиралися майже тиждень, без грошей через Київ, де місцеві друзі допомогли їм ще й побачити єврокубкові двобій динамівців Києва та Загреба. Виїзд – це не пригода, виїзд – це випробування. Однак виїзд – це також і приємні спогади та веселі ситуації, каже Ярослав.
Бували різні виїзди. От було так, як в Олександрії, там фонтан залізли. Ну, правда, так бісилися просто. В фонтані купалися собі. По дорозі в мене теж там шкари десь там вкрали, блін, в тапочках додому їхав, блін, в поїзді. Вон такі кумедні просто це було.
Щороку змінюється не лише вік фанатів, а й їхня мода. Замість звичних для ультрас роз та футболок в кольорах клубу популярним стає одяг фірм, що у нього одягаються англійські хулс. Тому, допоки центральні сектори озеленюються, під таблом стає все картатіше.
Мені дуже подобається, коли, коли весь стадіон цей от зелено-білий е, цей кольорах. Е, Це дуже це красиво. Не, і, о, От мені би це, мабуть, би хотілося, аби шістнадцятий сектор це залишився от в таких кольорах, які він є, це без кольорів. А, е, а, а весь стадіон просто прикрасився, цей, е, цей тридцять тисяч прикрасилось у зелено-білі ці кольори.
Місцями, де збиралися фани перед домашніми поєдинками, свого часу були пам'ятники Тарасові Шевченку та королю Данилу. Тепер якогось визначеного місця немає, зустрічаються зазвичай уже під стадіоном. Фани сподіваються, що знаковим для них місцем зустрічі може стати пам'ятник Степанові Бандері, після того, як його зведуть. Політичний діяч першої половини ХХ століття у львівських прихильників футболу в особливій пошані. Доволі давно в секторі з'явився прапор із зелено-білих ромбів, у центрі якого красується зображення Бандери. Віднедавна червоно-чорний баннер з написом «Бандера Ультрас» та інші портрети провідника ОУН. На бандерівську символіку часто агресивно реагують на сході України. Через неї розпочинаються суперечки з уболівальниками команди суперника та правоохоронцями. На цьому відео міліціонери Маріуполя не дозволяють львів'янам вивісити баннер з портретом Степана Бандери. Та найбільше львівських фанів здивувала реакція на напис «Бандера Ультрас» у Німеччині на цьогорічному мундіалі.
Десь на двадцятій хвилині стюард прибігає, каже, я перепрошую, але я цей банер повинен закрити або зняти. Ми питаємося, в чому причина. Він каже, показав віп-ложу, з ФІФА мені щойно по рації передали, що Бандера – це заборонене слово. Я так здогадую, що це або справа рук українських, або російських дій, тобто або Колосков, або Суркіс.
Заборона футбольною владою символів, дорогих львівському фанові, не найбільший їхній клопіт. Страждають через репутацію. Досить лише одному представникові вчинити неадекватно, як громадськість звинувачує усіх ультрас без винятку. Ярослав згадує, колись на матчі Нива Карпати через хуліганство одного з львів'ян йому зі ще чотирма десятками своїх товаришів довелося побувати у тернопільському відділку. Через своє покликання футбольного фаната зірка страждав ще кілька разів, проте ніколи не жалкував про шлях футбольних пригод, який обрав.
Я поміняв із-за того, що я фанат, дві роботи. З одної звільнили, бо я більше приділяв часу футболу, ніж роботі. З другої так же само. Ну, зараз працюю в приватному секторі, мені якось це не заважає. Захотів піти, піду.
Ультрас нового тисячоліття, яким зараз по двадцять-двадцять п'ять, вірять, вік не завадить їм фанатіти і надалі. І в тридцять, і в сорок років вони планують приходити в сектор під таблом, виїжджати з улюбленою командою на гостьові матчі. Підтримувати Карпати, незважаючи ні на що, одне з головних переживань їхнього життя.
Команда програла, вони кричали це вівці. Чомусь, чомусь тренер, це президент повинні були це просити це людей, щоб не кричали це вівці. Наш сектор, ми, ми завжди підтримували команду, як би вона не зіграла, чи на виїзді програла, чи вдома.
Ця розповідь про сучасне покоління фанів, що виросло з двох попередніх фанатів-піонерів радянської доби з власноруч пошитими шаликами та ультрас дев'яностих, які принесли на шістнадцятий сектор елементи західної манери вболівання – димові шашки, фаєри та баннери. Разом з тим на кожному з матчів фан-рух залучає усе нових людей. Комусь життя футбольного фаната не подобається, він залишає цю справу. Інші не зупиняються, щоб з часом допомогти сформувати покоління зелено-білої торсиди нового десятиліття.